Сьогодні з випуску ви дізнаєтесь, який безпілотний комплекс допущено до експлуатації у військах, у чому відмінність карабіна Colt M4 Commando від базової М16, скільки безпілотників поставила в Україну Великобританія, та що робили українські військові на навчаннях НАТО.
Компактний нащадок легендарної М16, зброя якою сьогодні активно користуються спецпризначенці у всьому світі. Colt M4 Commando. Чому цей карабін та його цивільні аналоги на платформі AR15 здобули таку шалену популярність в українських військових? Порівняємо його з класичною гвинтівкою та покажемо всі переваги на полігоні. Не пропустіть!
Під час Другої світової війни основною зброєю американського піхотинця була самозарядна гвинтівка М1 «Гаранд». Екіпажі бойових машин, десантники тощо використовували також більш компактні пістолети-кулемети «Томпсон» та карабіни М1. В 1959 році «Гаранд» замінили на автоматичну М14 калібру 7,62 на 51 мм. Проте вона, як основна гвинтівка, пробула на озброєнні лише 5 років. Одночасно у 1961-му на озброєння приймають М16 калібру 5,56 мм. Логічним було зробити і допоміжну зброю того ж калібру. І такий зразок, як укорочену версію М16, розробила компанія «Кольт».
Карабін М4 з'явився під час В'єтнамської війни на базі гвинтівки М16. Спочатку він пропонувався для допоміжних підрозділів, як то артилерія та інші, бо це більш коротка зброя. Але через свою компактність і зручність став справжньою зброєю спецпризначенців.
Про розробку часів В'єтнаму згадали наприкінці 80-х. Її допрацювала компанія «Кольт». Із середини 90-х армія США почала отримувати карабіни саме під загальним індексом М4. Існує кілька модифікацій цих карабінів. Зовні вони відрізняються наявністю або відсутністю руків'я для перенесення чи планок Пікатіні та довжиною ствола. Він може бути 14, 11,5 та 10 дюймів. Також карабіни несуттєво відрізняються за вагою та довжиною. Об'єднує їх наявність регульованого телескопічного приклада, що зручно для людей різної статури. На передовій ми бачили різні моделі, а сьогодні працюємо з карабіном Colt M4 Commando модель 933, який створено на базі гвинтівки М16А2. Він в базі має планку Пікатіні, з'ємний цілик та нез'ємну мушку, яку можна використовувати для більш-менш прицільної стрільби, якщо в коліматорі сіла батарейка. На відміну від М16А2, наш карабін не має режиму відсічки вогню по 3 постріли.
Карабін Colt M4 Commando важить 2 кг 440 грамів, що майже на кілограм менше, ніж М16. Завдовжки він 68 см, тоді як довжина М16 становить 1 метр. Ствол у М4 11,5 дюймів, у М16 20 дюймів. Темп стрільби в обох зразків майже однаковий. Командо випускає кулю зі швидкістю 796 метрів за секунду, М16А2 – 948 метрів за секунду. Ефективна дальність стрільби у М4 до 400 метрів, у М16 до 550 метрів по точкових цілях і до 800 по площинних.
Особливість зброї на платформі AR15 конструктора Юджина Стоунера – відсутність газового поршня. Порохові гази впливають безпосередньо на затворну раму. Сама рама із затвором та зворотня пружина, на відміну від калашів, розміщена на одній осі зі стволом. Все це зменшує підкидання зброї. Перевагою над АК є також кнопка викиду магазину, що прискорює його заміну, а механізм затворної затримки дозволяє швидше дослати набій з нового.
Для мене вона є кращим, ніж система АК, але є певні нюанси, тому що дуже багато з собою БК ніколи не зможеш взяти, якби ти не хотів. І знайти десь на позиціях, на полі бою якесь додаткове БК дуже важко.
Автоматика М4 працює аналогічно до М16: відведення порохових газів, поворотний затвор, курковий ударно-спусковий механізм. А розбирання цієї зброї, що створена на платформі AR15, насправді дуже просте. Для того, щоб усунути бруд, навіть не потрібно повністю розбирати зброю.
Переламали арку, закидуємо оцю от гірку всередину стволу і просто протягуємо. Якщо у вас був бруд в патроннику, отакої от протяжки, однієї протяжки достатньо, щоб видалити весь бруд.
Все, зброя готова до бою.
Чудово.
На початку повномасштабного вторгнення багато добровольців почали воювати із власними цивільними карабінами 5,56 мм на платформі AR15. Зброя майже ідентична, але має одну суттєву відмінність.
Наразі ми маємо два зразки майже однакової зброї. Проте оце от армійський варіант М4, а це АР-15, цивільний варіант. Обидва зразки вироблені в Сполучених Штатах Америки. Я хочу зараз перевірити відчуття від стрільби з цієї гвинтівки, ну, вважається карабіном зі стволом 16 дюймів, і з карабіна військового. Що мені подобається, то це як легко виймаються магазини. І, до речі, тут на цивільному варіанті збільшена руків'ям зведено. В принципі, зброя модульна. Отже, на військовий варіант можна теж легко поставити побільшене руків'я. Ну, я скажу, що відчуття майже однакові, проте цивільний карабін не має режиму автоматичного вогню.
Карабіни М4 перебувають на озброєнні більш ніж 40 країн. Попри сталу думку, що в Україні вони є тільки у спеців, зброю такого класу мають підрозділи десантно-штурмових та сухопутних військ, Нацгвардія та прикордонники. А універсальність платформи АР дозволила створити на ній багато різних зразків зброї в різних калібрах. Стежте за програмою «Техніка війни».
Британський збройовий гігант BAE Systems спільно з Україною вже виробляє та обслуговує гаубиці Л-119, а німецький Rheinmetall створив бази для ремонту бронетехніки. Про це йдеться в звіті Міноборони щодо програми «Будуй в Україні». Що ще цікавого відбулося у військовій сфері в Україні та світі, дізнаєтеся далі.
Кабінет міністрів України ухвалив постанову, яка запускає механізм передачі технологій, розроблених в оборонному відомстві, у серійне виробництво. У майбутньому це дозволить збільшити обсяг виробництва, розширити номенклатуру озброєння та залучити потенціал наших партнерів з країн ЄС і НАТО, наголосив міністр оборони України Денис Шмигаль. Державна власність на технології зберігається. Міністерство оборони України кодифікувало і допустило до постачання у війська безпілотний авіаційний комплекс «Щедрик». Він може працювати як вдень, так і вночі. Комплекс становлять станція управління та самі літальні апарати. Вони мають малошумний електричний двигун та стійкі до впливу засобів РЕБ. Велика Британія за 6 місяців поставила в Україну понад 85 тисяч військових безпілотників. Британський міністр оборони Джон Гілі зазначив, що його країна цього року інвестувала близько 600 мільйонів фунтів стерлінгів у прискорення постачання дронів для Збройних сил України. Це частина пакета допомоги у розмірі 4,5 мільярдів фунтів.
На півострові Троя, що у Португалії, відбулися навчання НАТО «Репмус 2025». ВМС 24 країн відпрацьовували застосування безпілотних систем у морських операціях. Вже вдруге до навчань долучилася і Україна. Наші військові увійшли до складу червоної команди та забезпечували управління підрозділами БПЛА через систему «Дельта», яка добре зарекомендувала себе на фронті. Фінські збройні сили оголосили про перехід на натовські стрілецькі калібри. До цього Фінляндія використовувала набої радянських зразків. Нову зброю закуповуватимуть виключно в калібрах 5,56 на 45 мм, 7,62 на 51 мм, 9 на 19 мм та 12,7 на 99 мм. Основна штурмова гвинтівка буде у калібрі 5,56. У 2026-му розпочнуться випробування зброї від компанії «Сако».
Чиста вода на фронті часто розкіш. Якщо поруч є тільки сумнівне джерело, боєць повинен мати план. Ми покажемо, як із простих побутових речей створити ефективний фільтр для води. Це знання може врятувати життя і здоров'я. Геннадій Салівон знає як.
Лайфхаками я вважаю те, що можна зробити за допомогою речей, які є у спорядженні бійця, або того хламіддя, яке можна знайти на смітнику, або ж речей, які можна купити, і вони небагато важать і коштують не більше пачки цигарок. І, до речі, жоден лайфхак я не розглядатиму, якщо у вас немає ножа. Або простого ножа. Сподіваюся, що простий ніж є у кожного військовослужбовця. Якщо ж ви маєте отакий от раритет, як ніж сапера, яким я буду здебільшого користуватися, то це круто. А якщо ж ви маєте хоча б отакий от, як я його називаю, мікромультитул, то це взагалі бомбезно. Кажуть, що повітря – це життя. Це дійсно так. Але якщо ви не у відкритому космосі або не в задимленому бліндажі, то на другому місці життя для вас – це вода. Добре, що військовим в Збройних силах України воду доставляють в пляшках, але не завжди це можливо. Якщо вам пощастило знайти струмок або навіть калюжу, то воду треба профільтрувати. Є фільтри промислового виробництва, які доволі непогано працюють, але вони зазвичай дорогі. Отже, ми будемо зараз робити фільтр самостійно. Для цього беремо порожню пляшку будь-якого розміру. Робимо в кришечці пляшки кілька отворів. Я роблю це за допомогою ножа сапера. Взагалі підійде будь-який інструмент, але він повинен у вас бути. Робимо кілька отворів.
Відрізаємо верхню частину пляшечки. А тепер нам необхідно зробити сам фільтруючий елемент. Я для цього використаю подушечки, які я думав, що підходять тільки для того, щоб жінки знімали макіяж, але не тільки для того. Отже, одну подушечку я кладу всередину оцієї верхньої частини пляшки. Після цього я використовую активоване вугілля. Воно, в принципі, повинно бути у кожного військового. Я заздалегідь його подрібнив. От. І я висипаю сюди активоване вугілля. Я не знаю, скільки його сюди треба, але гадаю, чим більше, тим краще. В принципі, фільтрує і саме активоване вугілля, але воно потім випадає в осад, і якось треба буде чекати, поки впаде на дно ємності, а це займе час, тому ми використовуємо ватні подушечки. До того ж, ватні подушечки затримують і, ну, скажімо так, важкий бруд, всяку там пилюку і все інше. Ой, незручно. Тепер зверху кладемо ще одну подушечку ватну, ставимо в нашу пляшку, з якої ми обрізали, і наливаємо воду. І чекаємо, поки воно профільтрується. Таким чином повторюємо процес, доки не наберемо достатню для нас кількість води. Вона трошки темна, але це від активованого вугілля. Але активоване вугілля вам не завдасть шкоди. Ба більше, якщо навіть фільтрація не пройшла вдало, треба мати пачку вугілля про запас. Для гарантії навіть профільтровану воду слід прокип'ятити. Але це вже інший лайфхак.
Це був погляд на техніку, яка вирішує хід бою, і навички, що рятують життя. Вже у наступних програмах ми продовжимо ділитися корисними військовими лайфхаками та покажемо ще більше унікальних кадрів з полігонів і фронту. На сьогодні все. Слава Україні!